На мільярд доларів. Як і майже піврічна епопея зі схваленням у Конгресі допомоги для України на понад шістдесят мільярдів доларів. Днями все успішно завершилося. Фінальним акордом стало підписання документа президентом Байденом. Щоправда, у списку військової допомоги, оприлюдненої Пентагоном, конкретно атакамси зазначені не будуть. Їх враховуватимуть як боєприпаси для хаймарсів. А це до останнього тримали в таємниці з міркувань безпеки.
We will send more now that we have it for the money.
Ми вже надіслали атакамси і ще надішлемо, бо зараз маємо і можливості, і кошти.
Uh, I'm not gonna get into specific numbers for operational reasons.
Не буду називати конкретну кількість, але вважаю, що це створить різницю.
I believe it will make a difference, but as I've said before Secretary Austin uh, and other uh, senior military officials, there is no
Так, у цій війні немає панацеї, один тип зброї сам по собі не здатен стати універсальним рішенням. Все працює в комплексі, а ще на додачу хоробрість і вміння українських бійців, які і мають змінити хід цього конфлікту.
ability is not going to be the solution. It is an amount.
Крім того, у відкритій частині пакета військової допомоги зенітні ракети, ракети-перехоплювачі, боєприпаси для стінгерів, снаряди для реактивної системи залпового вогню «Хаймарс», артилерійські боєприпаси сто п'ятого та сто п'ятдесят п'ятого калібрів, мінометні снаряди, ракети для джавелінів, гранатомети, з числа броньованої техніки півтора десятка Б М П «Бредлі», сотні бронеавтомобілів «Хамві», кілька сотень спеціалізованих бронетранспортерів «МРАП» з протимінним захистом. Наскільки цей пакет допомоги може вплинути на ситуацію на фронті, про це і не тільки про це ми поговоримо далі. Олег Лісний, політолог, з нами на прямому зв'язку. Пане Олеже, я вас вітаю.
Добрий вечір.
А, отже, ми е, маємо нарешті допомогу від США, е, її розблоковано. Е, і напередодні, підписуючи закон, Байден сказав, що поставки почнуться найближчим часом, тож, можливо, власне, вони вже розпочалися. А як думаєте, коли ефект від цих поставок почне відчуватися вже безпосередньо на лінії фронту?
Ну, ми вже бачимо, що ефект навіть від рішення позначається, якщо не на полі бою, то на інформаційній частині дуже, дуже потужно. За тим, що я слідкую, це моя царина. І ми бачимо, що це елемент гібридної війни, який тут нам на користь. І зрозуміло, що зараз ворог буде намагатися скористатися цим прикритим уже вікном можливості, яке прикривається вже зараз, да, максимально. Ми бачимо і е, там повітряні тривоги, і, і певна активність на полі бою, але будь-яка зброя, вона не варта нічого, якщо за ним не, не йде і політична воля. І зараз про волю я кажу, коли нам надають такі, або вже надали, як показує практика, потужні ракети, то там має бути і політична воля дозволити нам їх використовувати за призначенням і по будь-якій з території. Це дуже важливо, не обов'язково це робити публічно, але це необхідно, тому що це логіка війни, яка зараз ведеться, і ми маємо перехопити ініціативу, як сказав президент в своєму зверненні. Тому зброя, як наскільки можна проаналізувати з відкритих джерел, то вона фактично знаходилась вже на кордонах і, скоріше за все, вона прямує вже в Україну або вже по Україні. Але це не потрібна інформація для нашого ворога. Я дуже хотів би, щоб ми, всі українці, побачили, як це відбувається вже на полі бою. Головне, щоб це побачив ворог. І зрозуміло, що це нам не дасть сьогодні на сьогодні перемогу. Ми повинні бути реалістами, але повернути ініціативу, я думаю, вдасться.
Угу. Ну, власне, сьогодні видання ей еф пі написало о, про те, що, за даними їхніх джерел, їх там американські чиновники їм розповіли, що о, вони теж не чекають о, якогось перелому о, просто зараз, але о, вони розраховують, що в майбутньому ця допомога може переломити, ну, дасть змогу Україні перехопити ініціативу в цій війні. Тобто, я так розумію, ви з ними погоджуєтеся, що це пакет розрахований більше на довгострокові наслідки, ніж на короткострокові.
Ну, дивіться, нещодавно, я вже не пам'ятаю, якому із американських ЗМІ давав президент інтерв'ю, і коли в нього запитали про те, що ця зброя може зробити або що дозволить зробити перелом в цій ситуації, то президент сказав, що своєчасність. От ми бачимо півроку це питання вирішувалось, і це було вікно можливостей для Російської Федерації. Вона захопила, і це вже американська сторона визнає, завдяки цьому Авдіївку, яка була фактично фортецею, так? І тоді ж президент навів приклад, каже, що от є, наприклад, кейс еф шістнадцять. Вже пройшов майже рік з того моменту, коли було узгоджено це питання, і їх немає на фронті. Тобто ця царина на полі бою, вона залишається закритою, тобто вона не функціонує. І тому дуже важливо в оцих моментах своєчасність і систематичність, щоб у нас не було таких великих перерв. І ще я від себе скажу, мені дуже хотілося б, щоб, наприклад, в царині П П О Захід почав працювати на випередження. Тому що то ця логіка, що побачили, що зробили з Харковом, що зробили з тепловою енергетикою, і потім знайшлися патріоти. Ну вони ж весь цей час були, тобто не було політичної волі, і треба, щоб була чергова трагедія. Можливо, треба йти, як, як на мене, треба йти з випередженням. Тобто показувати ворогу, що нас захищають, і ми єдиний організм, який бореться за цивілізацію, цивілізаційний вибір. І я думаю, що Захід має вивчити вже цей урок і намагатися бути ефективніше. Тому що український воїн воює не тільки за Україну, а він воює замість європейця.
Але ж, власне, от в цьому, зокрема, пакеті ми не бачимо систем «Петріот». І е, взагалі е, від початку війни безпосередньо від США е, «Петріотів» Україна не отримувала. Навіть зараз Німеччина, ЗМІ пишуть, що е, наполягає на тому, вмовляє США надати хоча б одну систему «Петріот». Як думаєте, в чому тут проблема? В них справді нема цих, ну так мовити, зайвих «Петріотів»? Чи це якесь політичне більше питання?
Я думаю, що, по-перше, є один елемент, який дуже важливий, і це немаловажно в сенсі постачання нам взагалі патріотів, тому що жоден новітній зразок зброї не знаходиться в магазині. Це Путін вважав, що можна в воєнторзі купити що завгодно і використовувати на полі бою. Тут потрібен дозвіл. І Сполучені Штати зробили немало, дозволивши це зробити. І наскільки я розумію, і в одному із звернень, знову ж таки, президента говорилося про те, що нам мають надати мінімум той, що він просив, якщо не поміня... не помиляюсь, сім отут систем чи батарей. Тут я можу, знаєте, бути не зовсім коректним, тому от сім систем будемо так називати, їх можуть передати найближчим часом. І є ще заява Столтенберга, який сказав, що треба передавати іншим країнам, тобто не Сполученим Штатам він звертався, а до інших країн, у яких є патріоти, і немає загрози з боку якогось потенційного ворога. І він сказав тоді фразу, здається він, якщо не помиляюсь, що вони не мають пилитися десь на складах. Тобто я припускаю, що вони десь є і вони не функціонують, а нам вони конче необхідні. Тому я думаю, що Сполучені Штати роблять немало. А от чому вони нам не передають саме патріотів? Ну, можливо, знову ж таки, оця ескалація, але тоді ця логіка тут хибна, тому що це ж не наступальна зброя. Але ж, знову ж я повертаюся до того, що зброя – це дуже круто, але за зброєю або перед зброєю має йти політична воля. Мабуть, в сенсі цього політичної волі немає.
А, ще хотів вас спитати про ракети «Атакамс». Всі їх так чекали, і, і не тільки у нас, на російському телебаченні, там у пропагандистів ціла істерія, вони там вже ледь не дати призначають руйнування Кримського мосту на початок травня. Як думаєте, чи не переоцінюємо і ми, і вони значення цих ракет?
Ви знаєте, от я менше всього переживав би за них. Хай начуваються. Переживати вже пізно. Треба було думати ще в чотирнадцятому році. От тоді треба було переживати. А зараз вже вв'язалися в битву, і вона має закінчитися для них трагічно. Я думаю, що знову у нас з'явилося це надочікування, і воно менше, ніж раніше були. Але, наприклад, я спілкуючись з військовими експертами, яким я довіряю, вони кажуть, що Атакамс – це не про Кримський міст. Це про ефективність роботи по тилам. І це те, що може нам дозволити в необхідній кількості, якщо буде і дальності, дозволити нам перехопити ініціативу і порушити логістику. Так, Кримський міст – це теж логістика, але до нього, ну, витрачати на нього саме цей вид озброєння, я так зрозумів, це неефективно. Є інші методи, і Буданов сказав, що вони їх з Малюком вони обов'язково знайдуть. Я їм чомусь вірю, і я думаю, що і росіяни їм теж вірять. А от Атакамс – це те, що нам може дозволити, знову ж таки, перехопити ініціативу найближчим часом. Тим більше, коли ми знаємо, що або маємо інформацію про те, що ворог найближчим часом, тобто кінець травня, початок червня, хоче вдаватися до активних дій, наступів на багатьох ділянках фронту. А Атакамс, як я так зрозумів із тієї інформації, яка зараз циркулює і в наших медіа, і не тільки, що вони вже знаходяться на території, тому хай начуваються.
Хай начуваються. Я вам дякую за цікаву розмову. Нагадую глядачам, це був Олег Лісний, політолог. Китай.